Гей, дозволь поставити тобі дуже пряме запитання. Якщо у твоєму житті нічого не зміниться протягом наступних 3-5 років, чи вистачить тобі насправді твого доходу? Не твоя мотивація, не твої амбіції, твій дохід. Тому що зараз мільйони людей працюють наполегливіше, ніж будь-коли, і почуваються менш захищеними, ніж будь-коли. Якщо це запитання змусило тебе зупинитися на мить, це відео для тебе. Перш ніж ми підемо далі, я хочу бути абсолютно відвертим. Це не відео для розкрутки, це не гарантія і це не для всіх. Тут немає жодних обіцянок. Те, що я збираюся показати тобі, це структурована можливість, побудована на освіті, системах, автоматизації та командній роботі. Ти сам вирішуєш, що з цим робити. Ми живемо у часи невизначеності. Інфляція зростає, витрати зростають, а впевненість у роботі знижується. Навіть люди з хорошою кар'єрою тихо шукають план Б. І найбільша помилка, яку роблять люди, це покладатися лише на одне джерело доходу і сподіватися, що воно завжди буде. 85% людей повідомляють, що незадоволені своєю роботою. 64% активно шукають підробітки. Надія – це не стратегія, а ось варіанти. Так, у світі є лише 4 способи заробляти гроші. Працівники обмінюють свій час на гроші, самозайняті люди теж обмінюють час на гроші, тільки з більшим стресом. Власники бізнесу будують системи, інвестори змушують гроші працювати. Більшість людей залишаються зліва не тому, що вони ледачі, а тому, що їм ніхто ніколи не показував аналітичної системи. Мета – не звільнитися з роботи, а створити для себе варіанти і поступово перейти на праву сторону. Спершу я хочу поговорити про те, як ви можете вийти туди і стати частиною того 1%. Як ви можете стати інвестором і змусити гроші працювати на себе. Те, що я зараз вам покажу, на це не робота. Це платформа та система лише за запрошенням, де люди вивчають фінансові ринки, розвивають цифрові навички, використовують автоматизацію, працюють у глобальній команді та створюють додаткові джерела доходу. Ви не спочатку навчаєтесь, а потім сподіваєтесь. Ви навчаєтесь, застосовуєте знання і заробляєте одночасно. Давайте спочатку поговоримо про ринки. Є два основних способи, якими ми вирішили змусити наші гроші працювати на нас. Перший – це ринок Forex. Якщо ви не знаєте, що таке Forex, це просто обмін однієї валюти на іншу. Зараз я перебуваю в Європі, припустимо, завтра я їду до США, так? Тож мені потрібно обміняти свої євро на американські долари. Цей обмін і називається Forex. Ринок Forex – це найбільший ринок у світі. Щодня через нього проходить понад 5,3 трильйона доларів. Ринок Forex працює 24 години на добу з понеділка по п'ятницю. Якщо у вас є телефон або ноутбук і доступ до інтернету, ви можете брати участь з будь-якої точки світу. Криптовалютний ринок молодший, але величезний. Його вартість вже перевищує 1 трильйон доларів, і багато експертів вважають, що він рухається до 10 трильйонів. Біткоін, ефіріум, Солана і так далі. Саме туди рухається майбутнє грошей. Криптовалютний ринок працює 24 години на добу, 7 днів на тиждень, щодня, без перерв.
Просто подивіться на деякі щотижневі результати з ринків Forex, криптовалют і золота. Досить вражаюче. Я знаю, що багато людей завжди думали про те, що хочуть цим займатися, але як їм навчитися? Люди не знають, з чого почати, або навіть як дізнатися хоча б основи. Ось чудова річ, з якої можна почати – IQ Academy. Усередині академії ви вивчаєте все з нуля, як починалися ринки, як вони рухаються, хто є учасниками, як професіонали управляють ризиками. Це насамперед освіта, а не азартна гра. В IQ Live ретельно відібрані викладачі виходять у прямий ефір. Це перевірені успішні трейдери з реальними результатами та справжньою історією торгівлі. Вони аналізують ринки наживо, пояснюють свої рішення і показують, як мислять професіонали. Наступна важлива річ, про яку я хочу поговорити, це IQ Charts. IQ Charts – це неймовірно. Ніхто інший у цій індустрії насправді цього не має. IQ Charts – це система для побудови графіків, де можна зберігати графіки, робити позначки та додавати будь-яку стратегію, яку ми пропонуємо в компанії. Але це стає ще цікавіше. Ви знаєте, ви також можете зберігати та ділитися своїми графіками, але викладачі можуть надсилати вам графіки. У нас там є спеціальний розділ, вони надсилатимуть вам те, на що самі звертають увагу на ринку. Ви можете натиснути кнопку, і це завантажиться на ваші графіки. З IQ Charts усе стає структурованим. Ви можете зберігати графіки, слідувати професійним налаштуванням, завантажувати графіки викладачів одним кліком, жодних здогадок, жодного хаосу. А тепер слухайте уважно. IQ Sync створено для людей з обмеженим часом. Коли викладач відкриває угоду, ви отримуєте сповіщення. Ви проводите пальцем, угода виконується. Той самий вхід, той самий стоп-лосс, та сама логіка виходу. Це асистоване виконання, а не сліпе копіювання. Це дозволяє новачкам брати участь і водночас навчатися. Більше того, повна автоматизація з'явиться у січні 2026 року. Вражає! Ось 30-секундне відео про те, як це працює.
Ринки можуть бути складними і важкими для розуміння. Саме тому ми створили IQ Sync – простий додаток, який приносить інсайти від IQONIC викладачів прямо до ваших рук. Вони діляться тими ж даними, які бачать на графіках, щоб ви завжди залишалися на зв'язку. Підключіть свого брокера, встановіть рівень ризику та виконуйте операції прямо з телефону. Без шуму, без плутанини. Просто кращий спосіб взаємодіяти з ринками. Ласкаво просимо до IQ Sync від IQONIC.
Жодна система не зростає без видимості. Саме тому цифровий маркетинг – це ключова опора. Ви вивчаєте створення контенту, позиціонування, автоматизацію, онлайн-комунікацію, як будувати аудиторію тощо. Це навички, які працюють у будь-якому онлайн-бізнесі. Це не самотня подорож. Є глобальні події, зустрічі та подорожі, де спільнота зустрічається в реальному житті. Не фальшива розкіш, не показуха в соцмережах, справжні люди, справжні розмови, справжній розвиток, великі заощадження, спогади на все життя, незабутні подорожі. То як мені почати? Це питання, яке мені часто ставлять.
Вони кажуть: "Вау, це неймовірно. Я хочу отримати доступ до IQ Sync. Я хочу користуватися IQ Charts. Я хочу навчатися і торгувати з цими неймовірними трейдерами. Я хочу подорожувати". Щоб почати, є стартовий пакет залежно від того, що ви віддаєте перевагу. $299 США і 99 центів, щоб почати з IQ Max Lifestyle. Далі, щомісячний доступ для постійного навчання, інструментів і систем. Це дає вам доступ до Forex, криптовалют, академії, живої торгівлі, перегляду графіків, цифрового маркетингу, навчання тощо. У порівнянні з традиційною освітою чи бізнес-моделями це один із найнижчих порогів для входу. Тепер питання, як заробляти гроші. Є три складові доходу. Перша – це торгівля та результати на ринку, що є змінними, залежать від навичок і не мають гарантій. Друга – цифрові навички, масштабованість, використання часу, можливість передачі. Третя складова – це спільнота та компенсаційний план. Саме тут з'являється структура. Все починається з 4 людей. Ви запрошуєте 4 людей, які бачать цінність, вони починають свій шлях. З цього моменту система зростає, ранги підвищуються, дохід збільшується, люди починають заробляти кілька сотень доларів, потім тисячі на місяць, а потім десятки тисяч. На найвищих рівнях компенсаційний план сягає до 1 мільйона доларів на місяць. Це досить шалено. Це гарантовано? Ні. Чи це можливо? Да. Чи структуровано це? Абсолютно. І в нашій команді, на відміну від інших, є структура, система та автоматизація. Знаєте, ви починаєте, вам подобаються продукти, вам подобаються послуги, ви думаєте: о, я зміг свайпати, я зміг заробити. Ти цим захоплюєшся. Я маю на увазі, це досить просто. Коли я побачив це, коли я зміг це зробити, я так зрадів, друзі. Я склав список усіх, кого знав. Я взяв телефон і подзвонив їм. Я сказав: гей, слухай, я працюю над чимось, прийди і подивись. Вони прийшли, побачили, їм сподобалося. Четверо з них одразу почали. Це дуже логічний бізнес, друзі. Ви заробляєте гроші, я заробляю гроші, кожна людина, яку ви і я знаємо, заробляє гроші. Але 99% людей ніколи не інвестують. І якщо ви ніколи не інвестуєте, маю для вас невелику погану новину. Ви не зможете жити так, як хочете. Тож для мене це було дуже просто. Ви, можливо, думаєте, чи це ризиковано? Ну, нічого не робити в сучасній економіці – це теж ризик. Чи потрібен мені досвід? Ні, саме тому навчання вже включене. Чи це підходить для всіх? Ні, це лише за запрошенням і на те є причина. Ми працюємо з системами та автоматизацією, що робить досягнення успіху набагато реальнішим, ніж коли все робиш сам. Дозвольте завершити ось чим. Ви можете почекати, подумати, подивитися ще одне відео, але час все одно йтиме далі. Через рік ви будете на рік старші, з новими навичками чи без них, з новими можливостями доходу чи без них. Не шкодуйте завтра про те, на що не наважилися сьогодні.
Якщо ви дивитеся це, значить, хтось побачив у вас потенціал. Зверніться до людини, яка вас запросила. Попросіть посилання. Реєструйтеся зараз, не завтра, не наступного місяця. Зараз. Станьте студентом, надихайтеся, дійте і вже з другого місяця отримуйте це безкоштовно. Мрійте, вірте та досягайте. Я з нетерпінням чекаю, коли ви станете частиною нашої спільноти. Побачимось на вершині. Гарного вам дня!